У Хмельницькому відбувся перший академічно-практичний форум «Гастрономічна історія Поділля: від родинних рецептів та нотаток до мови архівних документів». Захід спрямований на розвиток української культури через відновлення та популяризацію народної кухні.
Я впевнена, що після того, як ми сьогодні погодимо резолюцію, у нас буде фактично гарні гастротури, освітні програми поповняться новими предметами, і ми будемо мати прекрасне видання Державного архіву області зі стома рецептами прекрасної української кухні подільської.
Над створенням форуму працювали діячі Державного архіву області за підтримки Хмельницької обласної адміністрації, Департаменту освіти і науки та Департаменту інформаційної діяльності. Для розробки проекту дослідники витратили щонайменше півроку, після чого змогли відновити забуті та колоритні рецепти Поділля.
На сьогоднішній день я вважаю, що українська кухня досить недооцінена. І багато в наших ресторанних закладів, я починали з двохтисячних років, вони базувалися практично на італійських кухнях, на японських кухнях.
Дослідження гастрономічної історії Поділля розкрило уявлення про різноманіття української кухні. Вдалося знайти оригінальні рецепти відомих страв і дізнатися про зовсім забуті та невідомі українцям блюда. Ба більше, фахівці дослідили не тільки еволюцію їжі, а й сервірування українського столу.
Завжди аристократичні родини на Поділлі при сервіруванні використовували не тільки європейську порцеляну, обов'язково українську. Це був признак гарного смаку, гарного тону мати локальний, локальну порцеляну власну.
Презентувати стародавні рецепти Поділля будуть щотижня на офіційному сайті Державного архіву Хмельницької області. Тому кожен зможе збагатити свій святковий стіл колоритними українськими делікатесами. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».